Вітаю. Рада вас бачити. Що ви так надулися? Що сталося? Дощику налякалися? Ні? Ні? Не налякав вас дощ сьогодні, ні? Дуже добре. Сьогодні у нас дуже цікава історія, але на початок я хочу, бачите, взяла телефон і хочу, щоб ви щось послухали одні звуки. І відгадайте, що це таке. Добре? Зможете відгадати такі загадки? Пробуємо. Добре. Чекайте, не хочу відкриватися.
Машина. Машина. Дзвінок.
Почули? Що діти кажуть? Давайте.
Дзвінок.
Дзвінок.
Машина.
Так.
Дзвінок.
Дзвінок. Правильно? Ні. Ч-ч-ч-ч. Зараз ще дам. Да. Так. Що це таке? Дощ. Чуєте, що є реакція <laughs> дощ, так? Так, дощ. Що це таке? Ні. Хто знає? Дорослі знають? А ну дивіться, бачите, кажуть, азбука. Азбука.
А це азбука?
Це азбука, але не проста азбука. Не проста. А що таке азбука, знаєте? Азбука. Не знаєте? А хто до школи ходить? Хто ходить в школу? О, що таке азбука, дівчатка?
Я не вчила.
О, не вчили азбуки, маєш тобі. Хто ще не вчив азбуку? <laughs> Алфавіт хто вчив? А, а це одне й те саме. Так, це одне й те саме. Це синоніми, слова синоніми, вони близькі-близькі за значенням. Так. А що це за азбука? М?
З буквами. Тут звуки. Азбука Морзе. Азбука Морзе. А от що це таке? Так? Ось таких спеціалістів, які знають ось таку азбуку, які вміють передавати слова за допомогою звуків, потрібно було на одному дуже великому кораблі. І на цей корабель запросили дуже багато дівчат і хлопців, які вміли передавати ось такі сигнали. Вони закінчили спеціальні школи, де вчилися. І ось на кораблях, ось коли корабля якісь проблеми, він може тонути, він тоді передає ось такі сигнали. І не тільки. Він сигнали СОС, це сигнал СОС, що в нас якась аварія. І тому їм на допомогу приходять хто? Інші кораблі. Так? І йому допомагають. Так, ну локатори тільки ловлять звуки, так? І ось запросили їх на великий-великий корабель, накрили їм столи. Вони спілкувалися, вони їли, і всі чекали, що когось з них запросять працювати на цьому великому такому лайнері, де будуть перевозити людей. Але ніхто їх не кликав, ніхто їх що? Нічого не говорив їм, а всі вони сиділи, спілкувалися, стояли, їли, говорили один з одним. І була тишина. Серед них всіх був один дуже бідний-бідний хлопець, який теж знав цю азбуку. Але він не мав з ким спілкуватися. Всі були такі заможні, багаті, всі ходили такі, всі важні. Але воно раз вийшов, вони довго стояли там, з дві години спілкувалися. Виходить керівник і каже: всім щиро дякую, що ви до нас прийшли. Але ми вже вибрали того, хто буде у нас працювати. Але коли всі такі, коли ви вибирали? Ми навіть не чули, коли ви вибирали. Ми не чули, коли вибирали. Ніхто відбору ніякого не було. Нікого з нас навіть не запрошували. А він каже, як? Ми вже вибрали. А знаєте, що вони зробили? Коли всі їли, пили, веселилися, по рації був Переданий такий звук, який сказав, хто нас чує, підійдіть до нас в таку-то, таку-то каюту. І серед всіх цих молодих людей, які зібрались тут, почув голос тільки хто? Один хлопець. Він тихенько вийшов серед всіх, піднявся в відповідну каюту, і його взяли на роботу. Всі були дуже і дуже вражені. Як так? Як так сталося? Але серед них всіх почув голос тільки один він. І його взято було на роботі. А всі були заклопотані своїм спілкуванням, їжею і всім решта. Ось так. Ось така історія. Скажіть, будь ласка, який висновок ми можемо зробити з цієї історії?
Його приймали в- на роботу.
Ні, ну ми не переказуємо. А який висновок? Чого історія ця нас може навчити? М? Вікуся? Знає?
Треба слухатись
Кого слухатись?
Бога.
Бога слухатись, так. Так, ця історія вчить нас, дітки, те, що ми, наші вуха повинні були налаштовані на Божу хвилю, так? На Божу хвилю. Ми повинні чути, що Господь нам каже. А через що Він нам говорить? Як Він може достукатись до нас? Через дорослих, правильно. Через дорослих говорить ще. Через кого Господь говорить до нас? М? Через Дух Святий, правильно, Сергійку, так, ще. Через Слово Боже. А Слово Боже що нам говорить? Ось я стою під дверима і що роблю? І стукаю. Хто почує голос мій. Так? Ось коли ми почуємо, кожна людина, яка почує, буде яка? Спасена. Тому будемо дуже і дуже уважні до те, що говорить нам хто? Господь. Через наших батьків, через наших рідних, близьких. Будемо дуже уважні і через Святого Духа. Так? Встанемо, помолимось.
Хтось хоче помолитись? Нема в нас Маші, так? Добре, молимось. Дорогий наш любячий Господь, Батько Небесний, вдячні Тобі, Господи, за наших діток, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Ти стукаєш, Господи, в наші серця Духом Твоїм Святим. Ти хочеш, щоб кожна людина прийшла до Тебе, покаялася. Благослови кожного, Господи, і допоможи чути голос Твій. Слава Тобі за все. Щиро подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Сідайте, будь ласка.